Привіт! Сьогодні я коротко розповім про переправні засоби, які використовують для подолання водних перешкод. Покажу основні види та поясню, у яких ситуаціях їх застосовують. Переправні засоби — це спеціальні пристрої або конструкції, які дозволяють людям і техніці безпечно перетинати річки, озера або інші перешкоди. Вони потрібні для військових операцій, рятувальних робіт і під час надзвичайних ситуацій. Виділяють декілька видів переправних засобів. До підручних переправних засобів належать предмети, які можна знайти під рукою. Це пластикові пляшки, бочки, дошки або надувні камери. Ними можна зробити простий пліт або підтримку для плавання. Переносні переправні засоби — це те, що військові можуть переносити вручну. Надувні човни, рятувальні кола, мотузкові системи. Вони легкі і швидко розгортаються. Інженерні засоби — це складні конструкції, які створюють військові інженери. Наприклад, понтонні мости, паромні переправи або механізовані мости. Вони дозволяють переправляти техніку, автомобілі та великі підрозділи. Процес переправи складається з кількох етапів. Перше — це розвідка в місцевості, визначення глибини, течії й ширини водойми. Друге — підготовка засобів, збирання плота або розгортання човна. Третє — переправа людей або техніки за правилами безпеки. І четверте — це закриття переправи, згортання обладнання або залишення мосту. Під час переправи важливо дотримуватися безпеки, не перевантажувати засіб, триматися за рятувальні жилети або мотузку і ніколи не переправлятися одному. Отже, переправні засоби — це все, що допомагає людині подолати водну перешкоду.